5 болючих фактів про hoi4. У мене 200 годин в грі, і я вже експерт з флоту. Тому після нового DLC я просто роблю вигляд, що моря не існує.
Я засыпаю.
Почав мирну конференцію, і це стало найреалістичнішою частиною Другої світової. Кордони малював п'яний художник, якого не взяли в австрійську школу. Коли в тебе нестача спорядження, гра перетворюється на Усі воюють за трон, а ти за одну гвинтівку на трьох на півночі.
Гру престолів.
Натиснув "виконати план" і зрозумів. Головний ворог не інша країна. Головний ворог — це ти, який вірить у логіку гри. І я зробив ідеальну оборону, як в фільмі "300 спартанців". Різниця одна: у них була фаланга та гірський прохід, а у мене широкий фронт і один генерал Поц. Ні, це, звісно, шутки, це все круто, но вийшло якби відео про Литву сьогодні, прямо от переходьте, дивіться, супер-мега контент, зроблений вам, змонтований, просто насолоджує від вашого столу до нашого. Всім пока, ставте лайки.